Щойно Верховна Рада підтримала цю нашу ініціативу, і питання призовників вісімнадцяти-двадцяти п'яти років нарешті врегульовано. Це, ми можемо сказати, досягнення, але ми будемо наполягати і далі, бо виявляється, що ті, хто зараз підлягає призиву, але законом захищений, питання врегульовано. А ті, хто зараз вже служить, і ті, хто має е, певні обмеження по здоров'ю для служби в Збройних силах, виявляється, все ще залишаються е, в лавах Збройних сил. Ми намагалися розібратися, про яку кількість іде мова. Нас засипали цифрами, казали, спочатку це призведе до того, що п'ятдесят чотири тисячі осіб перебувають в лавах Збройних сил. Потім ця цифра зменшилася до вісімнадцяти. Зараз ця цифра вже шість тисяч. І от таке жонглювання фактами з боку влади, коли, ви пам'ятаєте, вони вимагали п'ятсот мільярдів до кінця року для фінансування, але не могли назвати конкретні напрямки використання цих коштів. Ця сама е, маніпуляція йшла і з цифрами щодо необхідності демобілізації тих юнаків, які були залучені, які не мають по здоров'ю можливості проходити цю службу. Ми домовились, що протягом двох тижнів буде розглянута наша ініціатива, буде розроблений законопроект і врешті-решт будуть врегульовані зазначені питання.